Привіт! Е, Зараз я покажу на відеоінструкцію, як запустити, встановити, завантажити карту України. Все це робиться досить таки просто. Для початку переходимо за посиланням, котре я вам надіслав у Viber. З цього посилання ми попадаємо сюди. Тут потрібно нам завантажити всі ці п'ять файлів. Я рекомендую по кожному файлу е, тиснути правою кнопкою миші і тиснути «Завантажити». І так по кожному файлу. Права кнопка миші «Завантажити». Права кнопка миші «Завантажити». Після того, як ви завантажили всі п'ять файлів, закидаємо їх в папку мод. Тобто ваші документи, Euro Truck Simulator два і папка мод. Тобто разом у вас повинно вийти п'ять архівів, п'ять файлів. Розпаковувати нічого не потрібно. Просто п'ять архівів закидуєте в папку мод. Після того, як ви це зробили, запускаєте гру. Я покажу, як це робиться на новому профілі, тому щоб ви все побачили. І так, давайте створимо все ж таки новий профіль. Тиснемо управління профілями і тиснемо новий профіль. Обираємо одразу модифікації. Підключаємо всі модифікації. В якому порядку зараз також покажу. Для початку ми просто їх підключаємо. Порядок повинен бути ось такий. З самого верху Company, далі йде Dev і решту моделей по порядку. Тобто Company, Dev, Model один, два, три. І тиснемо підтвердити. Називаємо ваш профіль, якому захочете, звичайно. Вибираємо всі налаштування. Називаємо компанію. Тут обов'язково змінюємо ігровий модуль на U A M B D. Це обов'язковий пункт, без нього у вас карта не завантажиться, так як карта є автономною. Якщо у вас піратка, цю галочку використовувати Steam Cloud знімаємо. Якщо у вас Steam, можете залишати. І тиснемо Створити. Обираємо необхідні налаштування. Чекаємо завантаження карти. Так, карта завантажилась. Правою кнопкою миші йдемо максимально ліворуч і вниз. І, як бачите, тут у нас вже є карта. Тобто тут відображається сама карта. Вибираємо місто, в якому ви хочете, щоб у вас був гараж початковий. Ну, до прикладу, це буде у нас Житомир. І тиснемо підтвердити вибір.
Ну все, як бачите, карта завантажилась та можна грати. Всім гарного дня та гарних покатушок!